Привіт, Вовчику! Дякую, що завітав до нас сьогодні в гості. А куди ж це ти зібрався? На заняття з малювання? Бачу, в тебе і альбом, і олівці. Добре, Вовчику, але сьогодні в нас заняття з математики. І поговоримо ми про склад числа. А давай спочатку розглянемо, які в тебе олівці. Які гарні. Пригадаємо їхні кольори: червоний, рожевий, синій, жовтий, оранжевий, блакитний, чорний та зелений. А скільки ж всього в тебе олівців? Порахуємо разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. Пригадуєш, як виглядає цифра 8? Ось так. А чи знаєш ти, Вовчику, з яких двох менших чисел можна скласти число 8? Давай я тобі покажу, і твої олівчики нам допоможуть. Один олівець та 7 олівців. Ось один. Зараз гарненько поставлю, щоб всім було видно. 1 та 7. Разом буде. Скільки, Вовчику, буде? І це буде 8. І ще можна олівці розкласти як? 2 і 6. Та й буде 8. 3 і 5. Вийде 8. Ось так поверну, щоб діткам було добре видно. І тобі, Вовчику, щоб було видно. По-іншому ще можна розкласти 4 і 4. 8. 5 і 3. Буде 8. 6 та 2. 8. 7 та 1 буде 8. Ось так число 8 ми розкладали на два менших числа. Дивись, Вовчику, <clears throat> 8 – це 7 та 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 та 1 буде 8. Також можна ще розкласти по-іншому.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 та 2. 1, 2. Ще як можна розкласти? Розкласти можна ось так. 1, 2, 3, 4, 5, 5 та 3. І ще як розкладається 8. Ще можна розкласти ось так. 1, 2, 3, 4. Тут 4 і тут 4. 1, 2, 3, 4. 4 та 4. І ще можна як розкласти. 1, 2, 3, 3 та 1, 2, 3, 4, 5. 3 та 5 буде 8. Ще як можна розкласти? 2 та 6. І ще можна розкласти ось так. 1 та 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 та 7. 1 та 7. Буде 8. Ось ми 8 розкладали на два менших числа по-різному. Зрозумів, Вовчику? Ось як нам в пригоді стали вовчикові олівці. Ми дізналися, з яких двох менших чисел можна скласти число 8. А тепер, Вовчику, збирай свої олівці та й починай малювати весняні квіти. А тепер розглянемо будиночок під номером 8, в якому проживають жучки. На першому поверсі 7 та 1, 6 та 2, 5 та 3, 4 та 4, 3 та 5, 2 та 6, 1 та 7. Ось так розмістилися жучки по різних кімнатках, а разом їх на кожному поверсі буде 8. Діти, для того, щоб записати ось ці приклади, вам треба навчитися написати цифру 8. Для початку прочитаємо. 1 додати 7 дорівнює 8. 2 додати 6 дорівнює 8. 3 додати 5 дорівнює 8. 4 додати 4 дорівнює 8. 5 додати 3 дорівнює 8. 7 додати 1 дорівнює 8. Потренуємося писати цифру 8 в повітрі. Вказівним пальчиком починаємо малювати верхній овал. Верхній овал трошки менший, ніж нижній овал. Ось так.
Лінії з'єдналися. Починаємо вести верхній овал, потім донизу, заокруглюємо і нижній овал. Потім лінії з'єдналися уверху. Це ми малювали в повітрі. А тепер ми напишемо олівцем. Спочатку трішки спустили ми ручку ось так від куточка, бачите? Від правого куточка опустили руку далеко і починаємо писати верхній овал. Ведемо, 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 ведемо. Заокруглюємо його і донизу ось так. І малюємо нижній овал. Ось так, ось так, ось так заокруглюємо його. І лінії з'єдналися.